Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. Lektion zwei. Урок другий. Розпочнемо вивчення із вказівного займенника das. Це. Зверніть увагу, що це не артикль середнього роду das, а вказівний займенник це. Das. Це. Das ist. Це є для однини. Зверніть увагу, що вказівний займенник das вживатимемо лише із дієсловом зв'язкою або ist, або sind. Оскільки українською мовою ми можемо сказати це просто, німецькою обов'язково це є. Das ist – це є. Наприклад, das ist Anna. Це є Анна. Das ist Anna. Або просто це Анна. Питальне слово wer – хто? Минулого разу ми розглядали wo – де. Пам'ятаємо? Wer – хто? Спитаємо, хто це? Wer ist das? Wer ist das? Це Анна. Das ist Anna. Це є Анна. Das ist Anna. Запитаємо, де є Анна. Wo ist Anna? Де Анна? Wo ist Anna? Скажемо, що Анна тут. Anna ist hier. Анна є тут. Анна тут. Anna ist hier. Und. Сполучник і та und. Das sind Anna und Ada. Це є Анна та Ада. Як ми бачимо, тут множина. Це Анна і Ада. Двоє і більше осіб. Запитаємо, wer sind das? Хто це у множині? Wer ist das для однини, wer sind das для множини? Хто це? Das sind Anna und Ada. Це є Анна і Ада. Запитаємо, де є Анна і Ада? Wo sind Anna und Ada? Anna und Ada sind hier. Анна і Ада є тут. Hier sind Anna, Ada und Anna. Тут є Ада та Анна. А зараз повторимо. Це є Анна. Das ist Anna. Запитайте, де Анна?
Wo ist Anna? Скажіть, що Анна тут. Anna ist hier. Спитайте, хто це? Wer sind das? Скажіть, що це Анна та Ада. Das sind Anna und Ada. Запитайте, де Анна та Ада. Wo sind Anna und Ada? Wo sind Anna und Ada? Якщо вам сподобалось відео, натисніть лайк. Чекаю нових підписок.